В якому стані прибувають автомобілі з Південної Кореї? Ось покажу вам на прикладі цієї Santa Fe дві тисячі тринадцятого року. Машина тільки прибула, по ній ми ще нічого не робили. Тут сто вісімдесят сім тисяч рідного пробігу по цій машинці. Як бачимо, якісь мелкі царапинки, по-любому треба робити поліровку. По салону потрібно буде сідушку ремонтувати водительську. Тут є, бачите, така тріщинка починається і вона трошки просажена. Рулик в гарному стані. Хімчистку теж обов'язково потрібно робити. Цей автомобіль був куплений на аукціоні. На аукціоні в Кореї машини продаються в такому стані, як вони експлуатувалися. Машинка семимісна. Може, хто буде шукати, через дві неділі десь буде готова ця машина, підготуємо. Тоді також зніму вам відео, покажу, що з неї вийшло. Десь по вкладенням в цей автомобіль поліровка буде, хімчистка доларів двісті п'ятдесят триста і ремонт сідушки десь п'ятдесят доларів. Що мені дуже подобається в корейських машинах, ось сто вісімдесят тисяч пробігу на машині. Як бачите, сколів немає. В нас би машина вже була засколяна, висічена на такому пробізі вся. А тут, бачите, і хром в гарному стані. Просто треба буде почистити, пополірувати, понатирати. І буде дуже-дуже гарний стан. Якщо купувати автомобіль на внутрішньому ринку, на Енкарі, то він, звісно, буде підготовлений. Там буде і хімчистка, і поліровка зроблена. Тобто, грубо говоря, приїхав, оформив, сів і поїхав. Якби поліровка там таке собі качество на четверочку. Но, тем не менее, для експлуатації цього вполне достаточно. Е, якісь питання у вас будуть по корейських автомобілях, задавайте.